Один з найпідступніших ворогів городника – дротяники, личинки жука-щелкуна. Як і всі шкідники, вони вкрай ненажерливі. Виявити їх вчасно не просто ростуть і харчуються личинки під землею, пошкоджуючи насіння, коріння і бульби рослин. Коли результат такої роботи стає помітний, рятувати урожай буває вже пізно. Кращий спосіб позбавити ділянку від непроханого гостя – комплексний підхід, розкислення ґрунту. Дротяним черв'якам для життя потрібна кислий ґрунт, зміна її кислотності до нейтральної діє на них згубно, чисельність личинок зменшується аж до повного зникнення, а самки жуків не відкладають яйця в нейтральну і лужну ґрунт. Змінюють кислотність ґрунту додаванням вапна і речовин з її вмістом. Вапнування ділянки проводять восени, виняток місця посадок картоплі, тут чисте вапно не вносять, знижується імунітет рослин проти парші. В якості заміни використовують крейду або доломітове борошно. Ефективний засіб зола. Можна використовувати деревну або від спалювання бадилля картоплі, стебел соняшнику. Землю перекопують, посипають порошком, перемішують його з ґрунтом і поливають. Також при посадці рослин можна вносити в лунки мелкотовчену яєчну шкаралупу, позбавлення дротяники їжі. Після завершення сезону ділянку ретельно очищають. Прибирають не тільки урожай, але і всі рослинні залишки, бадилля, плоди, стебла, навіть найдрібніші і неякісні коренеплоди, особливо це стосується картоплі, залишені в землі, бульби дають харчування дротяники, всі відходи вивозять з ділянки або спалюють, в результаті черви залишаються без їжі і гинуть. Розпушування ґрунту. Протягом літа багаторазово проводять розпушування в міжряддях грядок на глибину не менше 10 см. При цьому черв'яки виявляються на поверхні, їх панцир на сонці висихає, лопається і шкідники гинуть. Пізньої осені виконують глибоку перекопування ділянки. Тут проти черв'яків діє низька температура. Посадка сидератів. Проти дротяників добре працюють сидерати, краще зупинитися на люпині, гречці, ріпаку, шпинаті, буркуні, фацелії або люцерні, ідеальна біла гірчиця і аромат відлякує шкідників. Висівають культури в кінці літа, як тільки сходи досягнуть висоти в 10 см, їх зрізають, кладуть поверх землі і перекопують ділянку. Навесні процедуру повторюють. Сидерати не тільки збагачують ґрунт корисними речовинами, але і позбавляють город від черв'яків, вони не можуть перетравлювати такі рослини і гинуть від нестачі їжі. Не переносять дротяники бобові культури. Фасоля, боби або горох, їх садять між рядами картоплі або з боків грядок, плюс бобових в тому, що вони збагачують ґрунт азотом в легкозасвоюваній формі. А ось злакові, як сидератів, використовувати не можна. Шкідники харчуються рослинами саме цього сімейства. Використання аміачних добрив справитися з дротяниками допомагає внесення в ґрунт засобів, що містять аміак, це аміачна селітра або сульфат амонію. Вони не призводять до загибелі шкідників, але створюють умови Несприятливі для розвитку черв'яків, в результаті личинки змушені йти вглиб ґрунту. Добрива використовують з розрахунку 20-30 г на квадратний метр площі. Для цих же цілей можна застосовувати нітрат і сульфат амонію, нашатирний спирт, позбавлення їх будинку. Крім культурних рослин, дротяники харчуються бур'янами, тому ділянку від них ретельно очищають. Рослини не виривають, а підкопують, вибираючи коріння, де мешкають личинки. Якщо прополки недостатньо, то до настання стійких заморозків ділянку перекопують, коріння бур'янів, а разом з ними і личинки виявляються на поверхні і гинуть від холоду.